Давайте почнемо з таких особистих питань. Е, скільки мов ви знаєте?
Хорватский, советский,
Так. <laughs> Російська, типу, да?
советский, не люблю слово «Россия».
Ага. <laughs>
Э, английский, итальянский, португальский понимаю, українську розумію мову.
Мгм. Я якраз за українську хотів запитати, тому що я буду говорити українською.
Ну, так. Я розумію все.
Наскільки ви розумієте?
Розумію, розумію.
Треба повільно говорити якось, ні?
Ну, говорите, как хотите, я розумію.
Якщо щось не розумієте, перепитуйте, добре, не, не гадайте, я вам поясню якось, е, що я маю на увазі.
Не переживайте.
Як ви українську розумієте? Це через те, що хорватська схожа і російська?
Но украинска, украинский язык больше похож на хорватский. Это все славянский язык.
Угу.
Я сегодня разговариваю советскую мову, потому что и лучше знаю, и, и я считаю, что патриотизм не должен мериться с тем, какой ты язык разговариваешь.